Привіт-привіт всім. Яку правду ви узнаєте? Яку правду ви узнаєте? Дивимося з вами. Яку правду ви узнаєте? Достижение. Е, Ви узнаєте те, що то, що ви планували, то, що ви розчитували, не то, що ви надіялись, то, що ви хотіли добитися, ви це доб'єтесь. А от тайни, узнаєте якусь тайну, тайну, зв'язану з любов'ю. Ви узнаєте, що вас хтось дуже кохає. Та людина, яка вас кохає, вона буде вас всячески добиватися, і дзвонити, і писати, і буде хотіти встречи, і буде до вас ем, приїхати. Може, даже по тайне. Це у вас можуть бути тайные встречи. У некоторых може і так прорисоваться, потому что тут у нас тайна, тут у нас любовь. Э, Радость, счастье будуть переполнять эмоции. Можуть бути тайні встречи, що про ці встречи ніхто не знає. Може бути і таке. Яку ви правду узнаєте? Отшельник і король. Ну, ви узнаєте те, що ви в даний час, в даний час ви самі по собі. А вот, і неважно, чи ви в сім'ї, чи ви о- о- одино, о, ну, самостійна, самотня людина, так? У ваш, у ваше життя йде мужчина. Мужчина йде гарячий, мужчина уверенный в себе, мужчина знає себе ціну, з ним весело, з ним надійно, з цим чоловіком. Вот в даний час ви, як то кажуть, самі. А, вот, но, но, іде такий момент, ви узнаєте, ви вже не самі, розумієте? Ви узнаєте те, що ви вже не самі. Оцей мужчинка, він рішив, що ви будете його, навіть якщо тайні встречи. Вот, можливо, даже він придумав, що він вам і не скаже, розумієте, що він до вас приїде, що він до вас явиться, і ваше одиночество вже в тютю улетучиться, все. До вас іде любов, щастя, гармонія з мужчиною, який надіжний, який стабільний. Вот, ви будете даже в шокі, що, ну, таке до вас в життя прийде, розумієте? Тому що ви самі по собі, е, сама з собою по луні, свої, с- ну, самі все рішаєте, сидите, нікуди, як луна, знаєте, ото вічно виходить ночі, щоб ніхто не бачив, ніхто не чув, сама по собі живу. А ні, та тут до вас в життя йде любов. Оце ви узнаєте цю правду, і, на- і любов буде настойчива. І мужчина буде прямо так конкретно вас добиватися, вам хочу сказати. Вот. После вашей вот этой вот паузы, ну, как бы я б вам сказала, що ви нічого не хочете, да, яка там любов, які там можливості, я вже все, я сама по собі, не трожте мене, я вас не трону, таке у вас, понімаєте? Можливо, у когось були там якісь тяжелі ситуації в житті, може, було багато предательств і змін, можливо, хтось по- дійсно потеряв людину. Вот.
Але нет, вам іде по судьбе мужчина. У вас судьбоносная встреча с мужчиной. Можливо, ви вже общаєтесь, тільки ви не розумієте, що це цей мужчина, так? Можливо, когось зустрітите в своєму житті ось, ось в ближайшее время. Но я вам говорю, ви узнаєте то, що у вашому житті вже є мужчина. І він вам сам про це скаже, він сам про себе заявить. І заявить в ближайшее время. Вот ваше одиночество уже уходит. Вам по судьбе іде мужчина, уверенный в себе, надежный, со своей любовью, і прям буде отак, як я говорю, в наглу. Понимаешь, ти його з дверей, а він в вік, вікно. Ти його з вікна, а він в двері. В общем, мужчина іде, це ви узнаєте то, що до вас іде в життя мужчина надійний, і ваше одиночество. Даже якщо ви говорите, я нічого не хочу, вот, ну його в баню, лучше быть самой, да, чем с кем попало, а нет, а тут не тут-то было, все, вперед, ваше життя міняється, до вас в життя йде новий мужчина. Ви со снежной королевы, вот бачите ви, снежная королева, станете вот такой вот нежной, ласковой, з денежками, будете обеспечены, будете, буде удача, гармонія, щастя. І що цікаво, з женської сторони, да, ось ваша сторона холодна. Ваша сторона холодна, ви і луна, ви по самі по собі отшельник, ви нікого не хочете, да, і собі там придумали, ви як сніжна королева, все. А з мужської сторони ні. Іде мужчина, іде надіжність, іде уверенность. Значить, девчоночки, в ближайшее время ви узнаєте то, що ви вже не самотні, що для вас це буде шок. Мужчина буде отакий нахрапом, тому що він, як вам сказати, от він рішив, що ви його. Все. І ждіть, в ближайшее время у вас в житті появится настоящий, уверенный в себе мужчина, при якому ви перестанете бути снежной королевой, а ви будете такой, чувствовать себя девочкой. І ви будете з грошима, і з удачей, і з успіхом, я вже заговорю, з успіхом і з великими можливостями. От таке ви узнаєте. Пока-пока. Всіх благ вам. Бережіть себе. Миру нам усім.